Ось там город, загальна площа 20 соток. Город цього року ніхто не вживає, там росте травичка. І так, доброго дня. Ось такий будинок у нас на продаж. В тихому місці, тиха вулиця, ось такий заїзд, травичка. Заходимо в двір. Ось такий хлівчик. Хлівчик можна тримати доволі великий, можна зробити під гараж навіть. Тут як курничок і тут під низом погріб. Погріб донизу. Загальна площа ділянки 20 соток. В будинок заведений газ, криниця в дворі. На такому пагорбі, і он під літньою кухнею знаходиться погріб. Будинок придатний для проживання, але, звісно, в ньому потрібно зробити ремонт. Покриття шифер, вікна дерев'яні. Як на мене, мені місце подобається тут. Тихо, з природою. Внизу протікає струмок. Ландшафт не можна зайняти озелененням. Ось така ще галявина за будинком. І такий будинок. Ціна будинку 6 тисяч доларів. Можливий торг реальному покупцю. Всі питання ви обговорюєте з власником. І так, ми заходимо в будинок. Веранда. На полу плитка. Прямо кухня. Стоїть газовий котел, вкладена плиткою.
Ось такий будиночок. Повертаємося назад у веранду. Заходимо в сіни. В сінях умивальник, пол дерев'яний і вхід на горище. Повертаємося, ні, йдемо прямо. Ось такий у нас прихожа. Будинок побіляний глиною. Доволі великий будинок. Повертаємо наліво, і в нас одна спальня. Ось така велика спальня. Дерев'яний пол, стоїть грубка між спальнями. Видно, що її протоплювали. І ще маленька спальня. Ось так. Повертаємося назад. Виходимо в прихожу і йдемо прямо. Ось вхід в будинок. Заходимо. Величезна кімната. На полу паркет. Така цікава мозаїка, наліпка. Навіть не знаю, перший раз в житті таке я зустрічаю. Ось така кімната, напевно, 5 на 5 або навіть на 6, 5 на 6. Ось такий будиночок, криниця в дворі, земельна ділянка 20 соток, заведено газ, дві грубки.
Кого зацікавила дана пропозиція? Я не сказала, що будинок в центрі, але він і не на окраїні міста. Десь кілометр до автобусної зупинки, можливо, він навіть тут десь розвертається, ця маршрутка. Якщо спуститись вниз, перейти теж до маршрутки, там менше пів кілометра. Ну, невелика ціна, як для міста. Є газ, криниця, ну, ось такі умови проживання. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал. Це дасть змогу зробити більше цікавих і комусь знайти житло. На все добре, до побачення.